О, гімно, перепрошую.
Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. Ну а хоча зараз я більше, мабуть, щитавулька, щитавудка. Сьогодні я хотів би поговорити про так званих перевзуванців, а саме про ефект Лупрея.
Ефект Лупрея за словником Бородульки – це українські медійні особи, які перейшли з московицької на українську, але потім знову перейшли на московицьку і зупинили свою діяльність в українському просторі, або ж не хочуть крутитись в українському інфопросторі.
Після того, як Лупрей забив на українськомовний канал і повернувся до московицького каналу, мене завжди цікавило, що спонукає людей це робити, якою має бути причина. І мені трапився один контентмейкер, який, можливо, трохи розставить усі точки над «і» або над проблемами. Знайомтесь, це Кіркус, український блогер по Майнкрафту, який має декілька каналів, частина з яких московицькою, частина українською. Він один із тих багатьох блогерів, які перейшли з московицької на українську, але через деякі проблеми він вирішив більше не робити відео для українського сегмента. Перед цим я збирався робити звичайне відео для рубрики «Зрадожери» про цього автора, але оскільки він мені першим написав, я вирішив, що це гарна нагода поспілкуватись з ним і дізнатись причину, через яку він більше не хоче робити контент українською. В нас була довга розмова, я не буду переповідати усе вам. Думаю, Кіркус сам зайде в коментарі та підтвердить мої слова. А якщо ні, в мене завжди є скріншоти нашої переписки. Отже, після 24 лютого 2022 року, коли почалось повномасштабне вторгнення Московії в Україну, єдині, хто морально підтримали Кіркуса, були ті самі московиті, з яким він, мабуть, грав, або ж це його підписники. В сім'ї у нього тяжка ситуація, адже родичі дивляться Соловйоб ТБ. І, як він сам сказав, в Одесі це нормально. Блять, це ненормально! Другий рік війни, а ви слухаєте, що ж там скаже Русопітек у себе в студії.
Русопітек за словником Бородульки – це житель тимчасово існуючої Російської Федерації.
Ну, я кажу так, як є.
І, як сказав сам Кіркус, йому було важко спілкуватись з родичами на тему війни, політики, усе через те, що родичі дивились Соловйоба.
No! God, please, no! No!
No!
Потім в якийсь момент Кіркус вирішив робити контент для українського Ютубу. Він хотів розвивати українськомовний Майнкрафт контент, але водночас він не закинув старі москомовні канали, адже він не міг кинути русопітеків, які підтримували його весь час. Так, звісно, у нього були знайомі українці, але найбільшу підтримку він отримував саме від русопітеків. Звісно, через деякий час, коли українські підписники дізналися, що у Кіркуса є ще і москомовні канали, вони були обурені.
Я дуже злий.
Адже таким чином автор показує свою позицію щодо мови та русопітеків. Знаєте, я б теж обурився. Я вважаю, українці мають на це право. Але це треба робити у спокійній, виваженій формі, а не так, як це роблять деякі українці. Тобто, якщо ви бачите, що ваш улюблений автор робить контент московицькою і вам це не подобається, просто запитайте, чому автор це робить.
Why are you gay?
Після цього запитання зазвичай є два варіанти, як поведе себе автор. Або він почне виправдовуватись, матюкаючись, або він промовчить. Хоча здебільшого після цього можна відписуватись від таких авторів. Більшість таких мовчунів потім все одно перейдуть на московицьку. Головне, ніколи не починайте з агресії, адже ситуації різні бувають. Можливо, комусь дійсно не вистачає моральної підтримки. Ну, бо вони живуть в москвомовному середовищі. Але і люди, які живуть в цьому середовищі, мають стояти до кінця за свою ідентичність. Адже перехід на українську – це має бути власний вибір, а не данина моді. До речі, я почав новий, більш потужний благодійний розіграш. Вже назбиралось майже 2000 гривень. Цього разу я розіграю свою портативну консоль PlayStation Vita з OLED-екраном в комплекті разом з чохлом та флешкою. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за 5000 гривень, а це середня ціна консолі на OLX, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Донати приймаються через платформи BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та криптовалюту. Але в такому випадку пишіть в коментарі там свою пошту, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для відправки консолі. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на ЗСУ. Звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент, які я раніше всіх буду вам показувати. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.